І нехай день для добрих людей буде добрий. Ось уже в мене готова моя капуста. Квашена, вже її можна їсти, вона дуже смачна. Ну, тільки ж вона буде ще не квашена. А ось я вам обіцяла, ферментується наш квашений бурячок. Він ферментується, тому що йде, ось бачите, процес бродіння. Він стоїть у мене на холоді, тобто він стоїть просто на подвір'ї. Він, ой, клас, він уже пахне кисленьким, таким гарним, смачненьким. Ось він колір такий має прекрасний. Він ще не готовий, бо він пахне ще кисленьким, але на смак мені ще не такий, як треба, на мій смак. Ось, але вживати його можна, бурячок уже годиться, можна діставати і варити борщик. Бачите, заодно вам прозвітувала і про квас, який у нас собі просто стоїть. Як мені буде треба, я підберу буряка, і бачите, той, що був білий, він теж стане червоний. Ну, але ж у борщі, ну він не такий стає червоний, але все одно рожевий. А в борщі він виварюється, він стає однаково білий, що цей червоний, що той білий. Моя мама Катя ріже бурячок виключно з тонесенькою соломкою. А знаєте чому? І потім у борщі він ховається в капусті. Мій батько не любить буряка. Але ми дітьми завжди їли борщ з буряком, а батько думав, що без буряка. Такі жіночі маленькі хитрощі. Хоча бурячок їсти дуже корисно. Але з часом, уже тепер сьогодні, ми виросли, діти, батьки подорослішали, то тепер уже батько їсть з бурячком, уже йому подобається. Ось. Ну і капуста. Квасьте капусту, квасьте буряки, їжте все свіже. Он зараз багато дикоросів, багато вже і такого посадженого нами. Вже хтось сіяв, не лінився, хоч взиму, хоч навесні, вже все росло, виросло, вже все росте. Їжте своє і будьте здорові. Від того, що ми їмо, залежить, я не скажу зразу в відсотках, думаю зараз над цим, але дуже багато, мабуть, 50% точно залежить нашого не тільки самопочуття, а взагалі життєдайності, життєтворчості, отак би я сказала.